Вітаю! І зараз біля мене дві мрії молодого хлопця. Це у нас трьохлітрова компресорна Audi A6 та біла дизельна трьохлітрова Audi A6. І це у нас новий автовоз з Кореї з повністю цілими автомобілями і на топових комплектаціях. І зараз я вас ознайомлю з ними поближче. Ходімо. Це у нас трішечки закухожена А6, але більше всього мені хочеться розповісти про цю темну Audi A6. Ходімо в салон. <laughs> Я хочу присісти, а тут сідуха підкинута зараз. О, вже можна. Це у нас іде трьохлітрова на суперчарджер компресорі Audi A6. Автомобіль повністю без ушкоджень та на європейській збірці. Все, що у нас може бути в Audi, є, окрім обдуву сидінь та заднього клімату. Кватрова, справжня. Таку бензинову Audi A6 можна замовити усього в 12,5-13 тисяч доларів повністю під ключ уже у нас в Києві. А дизельний варіант буде коштувати на 1,5-2 тисячі доларів дорожче. Усе буде залежати від комплектації, пробігу та стану автомобіля. Але ринок на дизельні А6 20 тисяч доларів плюс. Такий же ж автомобіль можемо замовити усього в 14 тисяч. І пробіг буде у нас до 150 тисяч км. Ходімо далі. І зараз я вам покажу седан в бюджет до 9 тисяч доларів саме з Кореї. Це у нас Hyundai Accent 2012 року. Автомобіль на автоматі та на 1,6 дуже економному дизелі. Витрата палива по місту буде в районі 6 літрів на 100 кілометрів. Чому мені подобається саме цей автомобіль в даний бюджет? Бо він іде з мінімальним пробігом усього 90 тисяч кілометрів. Та на топовій комплектації, де ви ще знайдете автомобіль на автоматі, на дизелі, зі шкіряним салоном, підігрівами та обдувами. Навіть Меган не дасть вам таке, бо Меган буде у вас на механіці або на невдалому роботі. Тому ходімо, подивишся на цей салон всередині. Так, і що ж ми бачимо? Це у нас іде клімат-контроль, підігріви сидінь, перфорована шкіра і навіть є монітор. І нагадаю, машина з пробігом усього в 90 тисяч кілометрів на автоматі. Це топовий варіант, якщо ви хочете взяти машину та просто не думати за обслуговування, великі витрати палива, витрати взагалі на автомобіль і так далі. Все, що може дати машина, вона вам дає, окрім кліренсу. А кліренс вам дасть наступний наш автомобіль з Кореї. І це у нас Hyundai Santa Fe, і далеко ми з вами не підемо. 2015 року на 2,2 дизелі на повному приводі. Коментарі тут просто зайві.
Не просто так, це бестселер нашого ринку. Пробіг у автомобіля усього 145 тисяч кілометрів. І машина стала нашому клієнту усього 14 тисяч 900 доларів. Де ви ще такий автомобіль знайдете в Україні по ринку України? Все, що нам може дати цей кросовер, це невеликі витрати палива, надзвичайну надійність, дуже економний та ресурсний мотор, надійніший гідротрансформатор. І по комфорту у нас абсолютно усе є. Підігріви та обдув сидінь, вони регулюються у нас біля селектору. Це у нас гідротрансформатор. Це 2,2 надійніший дизель. Це у нас клімат-контроль і як бонус, і дуже рідкий доп, це панорамний дах. Вигляд автомобіля просто неймовірний. І це усього за 14 тисяч 900 доларів з пробігом 140 тисяч км. Ходімо далі. А далі я покажу теж кросовер, але вже не корейський, а американський, який приїхав до нас з Кореї. Ходімо. Джип Cherokee 2015 року. І це не класичний джип Cherokee на Pentastar або Multi-Air двигуні, а на двохлітровому турбованому, а на двохлітровому дизельному, на двохлітровому турбованому <laughs>
We're talking about
двохлітровому турбовому дизельному двигуні. Плюс даного автомобіля, що сюди не треба буде ставити вже газ, як у нас їздить 80% по Україні джипів. Тут у нас іде дизель, який і так дуже економний, і витрата по місту буде усього 6,5-7 літрів на 100 кілометрів. Комплектація у нас не сама максимальна, а предмаксимальна. Це у нас іде не Limited, а Latitude на топовій оптиці, шкіряним салоном, панорамним дахом. Зустрічає нас безключовий доступ і просто поглянь на цей стан салону з Кореї. Справжня, дуже м'яка та приємна преміальна шкіра. Приключаємо повний привід. Я просто полюбляю цей панорамний дах. Багажник у нас, до речі, з кнопочки, і навіть кореєць приколхозив сюди проекцію на лобове скло. У автомобіля пробіг усього 180 тисяч км. Такий Cherokee можна взяти в бюджет 15 тисяч доларів. І все, що відділяє нашу предтопову комплектацію від топової, це обдуви на переднє сидіння та лідар. Це все, що я можу про це сказати. Та на Limited йдуть покращені диски, пам'ять сидінь, електрорегулювання сидінь. <laughs> Та взагалі, що Limited, що Longitude можна замовити бюджет до 15 тисяч доларів. Кайф. Багажник у нас дуже вмісткий. Так.
Іде повний ремкомплект. Сьом! Тут даже полировоч... Иди сюда!
Що?
Смотри, тут тупо все лежит. Це щіточка за доглядом по автомобілю, перчаточки, намащувач цієї штуки.
Біта, поняв? Що? Чого? Цієї штуки? А що це?
Так, Сьом, не мешай. <laughs> Поліроль для скла.
Женя, смотри, один тебе, один мне.
Бонуси дали. І два комплекти ключів в наявності. І Longitude. І на цій хорошій ноті хочеться вам сказати, друзі, до зустрічі. Поки ви чекаєте та вибираєте собі автомобілі по наявності, наші клієнти вже забирають ці просто неймовірні варіанти з Кореї, які вийшли значно дешевше ринку України, але головне, що вони з набагато меншим пробігом на топовіших комплектаціях. І автомобілі приїхали до нас дуже швидко. Ці автомобілі їхали до наших клієнтів менше 2 місяців. Тому не зволікай та звертайся в нашу компанію. Пиши свій запит в особисті повідомлення. Наші менеджера з вами зв'яжуться та нададуть усю актуальну інформацію та підберуть для вас автомобіль вашої мрії. До зустрічі!